Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому затишному садку, серед квітучих ромашок і ніжних сонячних променів, стояв дерев'яний ганок. На ньому, у м'якому плетеному кошику, спали двоє котиків – великий біло-чорний кіт Барсик і маленьке руде кошеня Сонечко. Барсик був старшим і мудрим, а Сонечко грайливим і несподіваним, і непосидючим. Вони завжди були разом. Удень ловили метеликів, ганялися за листям, а вночі, втомившись, тулилися один до одного в кошику і солодко спали. Одного вечора вітерець приніс їм дивну новину. У садку з'явилось щось нове. Вранці котики вирішили дослідити цю таємницю. Вони простягнули лапки, потягнулися, вирушили в свої маленькі пригоди. Що ж чекало на них у садку? І чи зустрінуть вони когось нового? А може, знайдуть щось дивовижне? Барсик і Сонечко вирушили в садочок, принюхуючись до ранкової свіжості. Вітерець грався пелюстками квітів, а в гілках старої яблуні щось тихенько шурхотіло. «Чуєш?» – прошепотіло Сонечко, зупинившись біля куща троянд. Барсик уважно подивився, у високій траві щось ворушилося. Раптом звідти визирнула маленька пухнаста мордочка. То був їжачок. «Привіт!» – пискнув він. «Ви теж шукаєте таємничий скарб?» «Скарб?» – здивовано перепитали котики. «Так, минулої ночі я чув, як місяць шепотів зорям про схований скарб у садку. Він сказав, що той, хто його знайде, отримає найбільший дар у світі». Барсик і Сонечко переглянулися. Вони обожнювали пригоди, а якщо ще й можна було знайти справжній скарб... «Давай шукати», – захоплено нявкнуло Сонечко, і котики разом із їжачком рушили вперед. Але де ж шукати цей чарівний скарб? Як ти думаєш, що це за скарб і де його знайдуть герої? Барсик, Сонечко та їжачок рушили через сад, уважно роздивляючись все навколо. Вони заглянули під кущі, принюхалися до квітів, навіть обійшли старий дуб, але скарбу ніде не було. Може, він закопаний у землі? Припустив їжачок і почав розгрібати лапками м'який ґрунт під яблунею. А може, він високо в гілках? Замислився Барсик, вдивляючись у верхівку дерева. Сонечко, яке весь час уважно слухало, раптом підстрибнуло від ідеї. Почекайте, якщо місяць говорив про скарб зорям, значить, його треба шукати не на землі, а там, де видно небо, на даху. Одночасно вигукнули всі троє. Вони поспішили до старого сараю, де росла виноградна лоза. Барсик спритно застрибнув на дерев'яний паркан, потім на драбину, а Сонечко і їжачок обережно слідували за ним.
Опинившись на даху, вони здивовано озирнулися. Тут не було ані скрині із золотом, ані сяючих коштовностей, лише тепле ранкове сонце, яке ніжно золотило садочок, а навколо мир, спокій і відчуття справжнього щастя. "Ось він, скарб", – лагідно прошепотів Барсик. Сонечко і їжачок здивовано глянули на нього. "Найбільший дар у світі – це дружба і теплі моменти разом", – пояснив він, обіймаючи лапкою сонечко. Їжачок усміхнувся, а сонечко муркнуло від задоволення. Вони знайшли не те, що очікували, а те, що було найціннішим. Відтоді кожного ранку друзі збиралися на даху, щоб зустрічати сонце разом, адже найбільший скарб вони вже знайшли – один одного. І відтоді щоранку Барсик, Сонечко та їжачок збиралися на даху сараю, щоб зустріти новий день разом. Вони розповідали один одному історії, спостерігали за хмарами і просто насолоджувалися спокоєм і теплом дружби. Одного разу, коли ніч повільно переходила в ранок, вони побачили, як останні зірки мерехтіли на небі, ніби посміхаючись їм. "Здається, місяць хотів, щоб ми зрозуміли: справжній скарб – це моменти, які роблять нас щасливими", – задумливо сказав Барсик. Сонечко муркнуло від задоволення, а їжачок щасливо згорнувся клубочком біля них. Сонце піднялося над садком, наповнюючи світ золотим світлом, і котики зрозуміли: поки вони разом, кожен день буде сповнений тепла, радості і маленьких чудес. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.